Добрий день, хлопчики і дівчатка! Вітаю вас на фізкультурі з Полінкою. Сьогодні пропоную вам самим придумати і виконати красиву та складну вправу за картками. А Полінка тільки трішки підкаже вихідне положення. Я знаю, що ви вмієте фантазувати і вже знаєте багато різних вправ, тому у вас все вийде. Отже, будьте уважні, дозволяється робити любу вправу тільки для тієї частини тіла, яка червоним зображена на картці. Рухаємось разом! Увага! Вправа для всіх частин тіла! Як ви її виконаєте? А Полінка придумала вправу корзинка. А ось іще одна вправа – човник. Чудова розминка! Молодці! А ще нам потрібні незвичайні тарілочки для незвичайного тренування. Тарілочки повинні бути виготовлені з паперу, а тренування сприятиме розвитку вміння утримувати рівновагу та допоможе зміцнювати м'язи. Спробуйте перенести тарілочку навколо зайчика на долоньки. Тепер використаємо для цього лікоть. А ще можна перенести тарілочку животиком. Вправа складна, але корисна для м'язів спини. Перенесемо тарілочку спинкою. Тільки однією частиною тіла, руками не допомагайте.
Спробуйте перенести тарілочку на голові. Утримуйте рівновагу, щоб тарілочка не впала. Які ви вправні, молодці! А ніжками зможете перенести тарілочку? А Поля придумала ось так. Клас! А щоб було зручніше, можна зняти шкарпетки і спробувати босоніж. Неперевершено, які ви спритні! Дітки, а тепер назвіть частини тіла, якими ми переносили тарілочки. Це долоня, лікоть, живіт, спина, голова, нога. Молодці! А давайте ще пограємо в гру «Вправні пальчики». Ця гра сприяє гармонійному розвитку обох півкуль мозку, тож повторюйте за Полінкою. Яка цікава гра! Дякуємо, Полінка! Будемо чекати тебе знову. Хлопчики і дівчатка, а під час тренування з тарілочками що ви відчули? Так, а ще зміцнення м'язів та гарний настрій. А як називається гра, що сприяє гармонійному розвитку обох півкуль мозку? Так, вправні пальчики. Дітки, придумайте і покажіть виконання любої вправи по картці, навіть для всіх частин тіла, а потім з допомогою дорослих надішліть нам. Ми разом зробимо гарну розминку. До зустрічі, малята!